Індійська народна казка Не свій і не чужий. Хто від своїх отстав і намагається до чужих пристати, неодмінно загине. І про це подбають однаково і ті, від кого він пішов, і ті, до кого він пристав. Одного разу шакал на ім'я Куруб бродив поблизу міста Уджаїні. Була темна ніч, зорі ледь-ледь мигтіли, і шакал збився з дороги і підійшов зовсім близько до будиночка, де жив красильник. Перед будинком красильника стояв великий казан з блакитною фарбою. Цікавий Куруб підскочив, щоб заглянути в казан, та лапи його сковзнули по вінця казана. Він не втримався і шубуснув просто у фарбу. Вже й стрибав він і так, і сяк, і крутився, як тільки міг, а вибратись із казана не зумів. Наближався ранок. Шакал був у розпачі, не знаючи, що йому робити. Вранці прийде красильник, побачить мене і вб'є. На саму тільки думку про це кров холола в жилах нещасного Куруба. Настав ранок. Бідолашний шакал сидів у казані ні живий, ні мертвий. Почувши кроки красильника, він з переляку пірнув з головою у фарбу і закляк, немов потопленик. Красильник подумав, що шакал і справді захлинувся, витяг його з казана, відніс трохи далі від будинку і кинув біля шляху. Тільки красильник відійшов від нього, Куруб скочив на рівні ноги і щодуху помчав геть. Відбіг шакал від міста якнайдалі і сів під деревом віддихатись. Подивився Куруб на свої лапи, а вони блакитні. Подивився на шкуру, вона теж блакитна. А чому б мені з цього не скористатись? Подумав Куруб. Якщо я блакитний, значить, і кров у мене блакитна. А якщо в мене блакитна кров, значить, я раджа. Підвівся шакал Куруб і поважно попрямував до лісу. Тут Куруб зібрав усіх шакалів і заявив: «Її величність богиня лісу призначила мене вашим правителем. Бачите, я блакитний, як бог Кришна. Віднині все в цьому лісі повинно коритись моїм наказам».
Шакали подивились на блакитну шкуру Куруба, повірили йому і впали перед ним навколішки. «Наказуй, володарю», – сказали вони. Так шакал Куруб став володарем цього лісу. Спочатку його підлеглими й слугами були тільки шакали. Але потім це здалося йому замало, і він наказав, щоб йому підкорялися леви, тигри та інші могутні звірі. І ніхто, крім шакалів, не здогадувався, що насправді він просто шакал. Куруб з кожним днем все дужче й дужче гнув кіл. На шакалів він тепер і дивитись не хотів. Навіть близько їх не підпускав до себе і поводився з ними, як з наймерзеннішими істотами. Образилися шакали на Куруба і стали думати, як би то йому помститися. І от одного разу, коли вони зібралися на раду, виступив наперед найстарший шакал і каже: «Куруб відступився від шакалів і зневажає нас, немов би ми йому чужі. Я вважаю, що його слід покарати. Йому служать леви й тигри, але ж вони не знають, що Куруб – шакал. Їх усіх ввела в оману його блакитна шкура, тож слухайте мене, я навчу, як покарати цього зарозумільця». Через деякий час зібралися шакали неподалік від житла Куруба і завили. Не витримав Куруб і теж завив. І тут всі звірі догадалися, що володар лісів – шакал. Гнів охопив звірів, кинулись вони на Куруба й розірвали його на шматки. Завжди треба пам'ятати, казав далі Чакравак, що родич, котрий став ворогом, небезпечніший за чужого. Він знає, чим слабкий і чим сильний супротивник, і тому легко знищує його, як вогонь сухе дерево. Нехай так, сказав Хіраньяб, але ми ж все-таки повинні побачитись з Гавою і поговорити з нею. Покличте її сюди. Добре, сказав Чакравак, але ми вже надіслали шпигуна в стан ворога і приготували нашу фортецю до бою. Тому, як тільки ви поговорите з Гавою й папугою, папуга повинна одразу ж покинути фортецю. Скликали всіх міністрів і запросили папугу та Гаву Мегхаварну. Вмостившись навпроти Хіраньябха, папуга задерла голову і гордовито заговорила. Вислухай мене, о Хіраньябху, я посланниця володаря і повелителя усього Джамбудвіпа, великого раджі Павича Читраварна.
Я прийшла тобі сказати від його імені, якщо тобі дороге твоє життя, і ти не хочеш його позбутися, якщо ти багатий і не хочеш втратити скарбів, то негайно з'явись до Читраварна з покорою і визнай його владу. А якщо ти цього не зробиш, то краще зразу покинь Карпур і та тікай світ за очі, бо Карпур тобі вже більше не належить. Люті Хіраньябха не було краю. «Проженіть оцю вісницю лиха з моїх володінь», – сказав він гнівно. «Невже ніхто з моїх підданців не змусить її замовкнути?» Тут підвелася Гава Мекхаварна і сказала: «Дозволь мені, о великий Магараджо, покінчити з цією мерзенною попугою». «Ні-ні, шановна Гаво, – сказав міністр Чакравак, – так робити не годиться. Недарма кажуть, рада, на якій нема старійшин, то не рада. Старійшина, який не додержується справедливості і йде проти законів, то не старійшина. Закон, якого не поважають, не закон. А яка ж може бути повага там, де панує страх? Є такий закон, казав далі Чакравак, хоч би яку звістку приніс посланець, а його вбивати не можна. Адже він нічого не говорить від себе, а тільки переказує слова того, хто послав його. Так міністр Чакравак намагався навести на розум Раджу Хіраньябха й Гаву. Але в них була занадто гаряча вдача, і йому ще довго довелося їх умовляти. А папуга тим часом підвелася і мовчки подалася геть. Незабаром папуга повернулася до своїх рідних гір і з'явилася до павича. Побачив її павич Читраварн і спитав: «Ну, що ти дізналася доброго? Що то за острів Карпур, в якому стані наші справи?» Папуга відповіла: «Острів Карпур – це справжній рай. Нема слів, щоб змалювати його. А справи наші такі, що треба починати війну». Почувши це, павич скликав своїх міністрів на раду і сказав: «Ми починаємо війну. Що ви можете порадити мені?» На це Шуліка відповів: «Війну починати можна тільки тоді, коли ватажок знає своїх радників, коли міністри йому вірні та віддані і коли ворог не готовий до війни».
Тоді Павич сказав: "Покликати астролога. Нехай він провістить, який день принесе нам удачу і коли нам вирушати в похід". "О, володарю, – сказав міністр Шуліка, – нам не треба зараз вирушати в похід. Тільки дурні лізуть у бійку, не з'ясувавши сил супротивника, і, як водиться, дістають за це по заслузі". "Навіщо так багато слів?" – розсердився Павич. "Покличте астролога, нехай він вибере щасливий для нас день, а ми поки що будемо готуватися до походу". І от, у сприятливий за пророцтвом астролога день, армія Читраварна вирушила в похід на острів Карпур. Незабаром лебедеві Хіраньябху доповіли, що армія Читраварна зупинилася неподалік у долині, а сам він із своїми радниками розташувався в горах Малая. "Треба бути обережними і не зводити очей з Павича, – сказав журавель. "Перший міністр Павича старий вояка, і його треба остерігатися понад усе. Кажуть, вони вже надіслали до нас шпигуна". "О, Магараджо, – вигукнув він, – невже цей шпигун Гава?" "Ні, – сказав Хіраньябх, – якби Гава була шпигуном, вона не запропонувала б убити посланницю папугу". І все ж таки, – заперечив журавель, – коли в таборі є хтось чужий, треба бути обережним. Гаві не слід довіряти. Чужий, що прийшов з добром, все одно, що рідний, а рідний, який чинить лихо, все одно, що чужий. Вірвав герой, коли служив у раджі Шудрака, в ім'я обов'язку приніс у жертву свого єдиного сина. "Як це було?" – спитав міністр журавель. "А от слухай, – сказав Хіраньябх.